Приїхала до бабулечки. Добрий день. Це Аня. Открито, да? Іду. Доброго дня.
Доброго дня!
Керуючий.
Керуючий, да, золотко.
Як ви, бабусю?
Помалесеньку.
Як справи?
Оце ось що у больниці лежала, палець у мене щось лопається.
Та тьотя Валя казала, що у вас опять щось.
І оце й досі вже оце 3 місяці чи скільки. І воно в мене то пройде, то опять починає.
Біда, біда.
Да, оце сахар так мене мучить. Да.
Як здоров'я, як настрій?
О, та, здоров'я.
Вже пора на вулицю бігати.
Ага, да.
А воно то весна, то зима. Мала у мене сьогодні рукавиці вділа.
Да. Цвіти, мабуть, пропали вже.
Чого? Та ні, ще ні.
Ні?
Ще стоять, у мене стоять у городі.
Тюльпани не пропали, ні? А отут не знаю, чи стоять, та стоять вроді, ну. А може, одійдуть.
Та одійдуть.
Е, да.
Де вони дінуться?
І воно.
Бабуся, я вам привезла допомогу від людей, ті, що допомагають.
Ой, яка умничка, дай Бог здоров'ячка, дай Бог здоров'ячка.
Дякуємо вам, бабуся.
Хай, щоб війна тільки кончилась.
Та це да.
Щоб он без конця балакають, не можна включати телевізор. Ужас один, коли воно все кончиться. А мала в машині, да?
Сидить.
А скільки це вже її годиків?
Літом 5 буде.
Уже 5, да? А, хай велика росте та здорова буде.
Дякую. Давайте ж подивимося, що я вам принесла.
Ой, та що ти принесла?
Хлібину обов'язково.
Чорненька ж, да?
Ні, біла. А ви чорну хотіли?
Біла, да? Та нехай уже ж не буде. Не буде.
Так, печиво до кави, чай до печива, вітамінка, аскорбінова кислота.
Ага. А, це вітамінка. Ага, це її можна вживати кожен день, да?
Ну да.
Ага.
Вітамін С, масло.
Ага.
Так, дивимося далі. Квасоля.
Фасолька, ну це таке, що.
Да, спички.
О, це все треба.
На розпал піч топить, да?
Да.
Олія, бабусю, вам.
Ага. Оце олейна.
Да, добра, хороша.
Добра, добра.
Сира твердого кусочок узяла. Боже, таке все дороге.
Ага.
Я оце в шоці, як була в магазині.
Ой, Боже, страшне. Не сюди, сюди.
Ой, та отож.
Ну, якось.
Так, пряники до чаю.
Ага.
Обязательно, да, бабусю, таке?
Да, о, бананчики.
Банани. Так, це кукурузна каша у нас, манка, гречка.
Ага.
Отак, горошок колотий на супчик.
Дай Бог здоров'я.
Крупа Артек пшенична.
А це добра, Артек.
Да, і я таку люблю.
Це жовтенька ота, да?
Пшоно. Да, пшоно, дві вівсянки.
Ага.
Отак. Так, тут у нас остається банка горошку.
Ага.
Може, салатик якийсь. Сардіна в олії.
Ага.
Сюди її. І ось спагетті.
Ото супчик. Ага, супчик мені ото варять із консервою другий раз.
Рис і вермишель велика. Ото і все.
Ага.
Отакий вам пайок, бабусю.
Ой, ой, тобі.
Така допомога.
Хай Бог дає, щоб усе було добре, щоб здоров'ячко було і все.
Головне, щоб ви трималися, щоб все було добре.
Да, золотко, да.
Як тьотя Валя, як здоров'я?
<laughs> А тетя Валя теж без конца. Я прийшла, вона лягла. Вона дуже за сина пережила.
Та ото що воно таке робиться.
А й теж ж йому операцію зробили, бідненький, оце вже 2 місяці в лікарні. Шви то знімуть, то розійдуться. Ну, це страшне діло. По 50 кілограм на собі носить йому не можна ж було ніяк.
Та, а ніхто не питає.
А ніхто не питає, ловлять і все. Нема житті.
Да. Женя в школі.
А, так він у школі, да?
Да. А ми, Софійка каже, сьогодні путешествуємо.
Да.
<laughs>
<laughs> Їй не холодно там в машині?
Та ні, нормально, тепло.
Да. А вона не голодна?
Ні.
Ні. Нагодували її.
Да. А у вас є що поїсти? Ви хотіли нас нагодувати, бабусю?
Да, суп Іра варила мені, внучка.
Та перестаньте.
<laughs> Вона вже оце в 3 часа буде їхати на Лубни.
У вас так гарно в хаті, побілено, свіжим тепер пахне.
А це Свята ж доча і та, що обслуговує мене.
Та треба ж оновить, тому що воно ж теж.
Да, та я кажу, хоч вже це його так може ніколи, хоч до половинки, щоб мені побілили, коли та і все.
Нічого. А ви на вулицю вже виїжджаєте коляскою?
Да. Та коли виїжджаю, ото як є кому. У мене ж оце ось, оці той дуже погано.
Добрий день.
Ой, в очі так попало.
Де тут у Вільшанці до когось, да?
Та ну да, ви не знаєте, як там Галя Хомишина?
А, це ж вона тут, ось Галя Хомишина. Ні, не знаю. Вона в город ходить, ото другий раз діти приїжджають.
Там мені теж вже невдобно, треба буде хоч обізватися заїхати.
Привіт передає вона.
Та ловко.
Ото таке. Вона оце ж тут живе. Це ж біля ваших родичів.
Та я ж знаю. Да, там у нас там таке, що вовки, кажу, виють. Там треба і покосити, і повирубувати.
А бур'ян і дерева ж ростуть.
Угу. Да.
Да, його треба робити, а робити нема кому.
Та отож.
У нас теж і пиляє.
Я ж його теж ж не вхвачу. І дід, і діти, все на світі.
Да. Оте ж і Свята, і вдома, А Валя теж больна, каже, як хоч, мамка, в мене нема сили та й все.
Та отож, що вона зробить?
От, да, воно якби хоч мужики були.
На роботу біжи, туди біжи.
Да.
Та отож.
Ой, біда та й усе.
Да, не те слово.
Не молода, я баба молода, як то пісня співається.
Це точно, бабусю.
Ага.
Я вам бажаю міцного здоров'я, щоб ви трималися, руки ні в коїм случаї не опускать.
Ой, спасибо, діточки. Та не опускаю, ну воно болить дуже. Сьогодні так хватало, що прямо я не знаю, що робити. То я потру руки, то ногу. Ну, таблетки ж п'ю без конця, Валя купляє мені, снабжає мене усім.
Угу.
Ой, Боже мій Боже. Тяжело жити на світі та й все. Ну, треба триматися.
Правильно.
Ото таке золотко. Дай Бог вам здоров'ячка і діткам, і чоловіку, всім, щоб було тільки добро.
Дякую. Дякую, бабусю.
І з наступаючими святами вас усім. Хай Бог дає всього найкращого.